Всім привіт! Сьогодні будемо збирати такого красунчика. Замовлення буду робити для військових. Це Avanti Boost на широкій гумі три дюйми, широкі обода, подвійні, підстановлені. Класна гума Швальба Rocketrон, вілочка на осях, втулочка така на промподшипниках Novatec. Дивіться, який красунчик. Зараз розпакуємо і почнемо встановлювати на нього обладнання. Тут буде тисяча ватт на вісімнадцять ампер годин. Далі покажу, що з цього вийде. Встановили світло, планку під акумулятор на чотири болта, М п'ять різьба, все по заводу, класно зроблено, міцно, надійно. Встановили бокс-контролер теж великий, щоб всі дроти і контролер був на місці, щоб все було гарно, естетично. Перекидка Shimano Altus, шатуни Провіл, алюмінієві, вілочка на осях, це не ексцентрик вже, а п'ятнадцята вісь, посилена. Зараз викручу, покажу. Дивіться, яка міцна буде тримати переднє колесо. Ось так встановлюється. Гальма стоять фірми Tektro, ротори сто вісімдесят міліметрів. Ще хотів показати, яка гума класнюча. Це швальба, вона м'якенька-м'якенька, роздувається класно. Подивіться, яка вона. Це фолдингова, класна, дуже коштовна така покришка. Якщо її грамотно використовувати, то її набагато вистачить. Встановили ще сідушку м'якеньку. Тут є приховані пружинки. Так, все теж класно, естетично. Посидільний штир алюмінієвий з кулачком. Широкі педалі, топталочки.
Ще замовник забажав подовжувач виноса. Дивіться, як тут сантиметрів на сім стало вище. Буде тут включається світло, круїз-контроль, три швидкості. Ручка буде половинка, з замком запалювання. Дуже якісно. Половинка рухається, половинка ні. Безпечна, класна ручка. Що поки такий має вигляд. Ось такий вже має вигляд цей велосипед. Виглядає дуже круто. Такий, подивіться, красунчик. Встановили вже обладнання. Акумулятор на вісімнадцять ампер, контролер фірми Huawei потужний, мотор колесо тисяча ватне під касету, ручка з індикацією, кнопка швидкостей, кнопка світла. Світло тут на вісімнадцять світодіодів, дуже яскраве. Отак робить моторчик. Подивіться, який в нього накат. М? Крутяк. Що кому подобається така тема, звертайтесь. Вони в нас є в наявності, можемо скласти за вашим бажанням. Сучасні моделі прийшли на гумі. Rocketrон, Maxus. Якщо не помиляюсь, Kenda десь є. Ну, в общем, зібрані вони на обладнанні високої якості. Звертайтесь, будемо раді поспівпрацювати.